Шановні друзі, вітаю вас на програмі «40 днів молитві і роздумах про заключні події на землі». Сьогодні в гостях у нас Фіалка Ткачук, і ми сьогодні будемо роздумувати над темою «Обітниця Духа». Досить цікава, обширна тема, і хотілося, щоб ми коротко сьогодні обговорили цю тему. Я думаю, що наші друзі, глядачі, всі ті, хто проходить цих 40 днів молитви в молитовних парах, мають більше часу ознайомлюватися, обговорювати цей чудовий матеріал, який запропонований Деніс Сміт. Ми сьогодні робимо тільки, можливо, короткі ось такі вижимки із того, що ми досліджуємо. Фіалка, я не знаю, як ти, а я з нетерпінням чекаю, щоб ввечері поспілкуватися зі своїм молитовним партнером. Можеш розказати трошечки про себе, про своє спілкування з молитовним партнером? В тебе є молитовний партнер?
Так, звичайно. Я маю молитовного партнера і дякую Богу за те, що ми мали можливість ближче познайомитися, оскільки ми раніше не спілкувалися. Ми знаємо, досліджуємо разом Біблію і також пізнаємо один одного.
Я думаю, що це збагачує людей. Для християнина молитва – це є дихання душі, і коли ми маємо можливість спілкуватися на духовні теми, і тим більше молитися за інших людей, тому що це є ціллю цієї програми, то я думаю, що ми духовно збагачуємося. І ці теми, ось наша тема «Обітниця Духа». Я думаю, що ти звернула увагу на слова, які записані були ще колись пророком Йоїлем у другому розділі 23-й вірш.
Так, звичайно.
Мені хотілося, щоб цей вірш був прочитаний сьогодні.
У другому розділі Йоїла, 23 вірш, ми читаємо: «А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння, і найперше зішле вам дощу, дощу раннього і пізнього».
Дякую. Значить, тут говориться про дощ ранній, про пізній, і ось ця обітниця Духа, про яку ми сьогодні обговорюємо, представлена ось такими символами дощу. Як ти розумієш, що мав на увазі Йоїл, коли звертався до народу, коли він писав свою книгу?
Ну, насамперед про дощ ранній. Ми знаємо про те, що ранній дощ відбувся на день П'ятидесятниці, тобто на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа. І ми знаємо добре події, які відбулися в цей день. Усі апостоли мали такого дара, духа, промовляти іншими мовами для того, щоб свідчити про його велич, про те, що він робить для народу. І усі, хто спілкувався іншими мовами, мали можливість це почути.
Да, дякую. Дякую за таку гарну і вичерпну відповідь. Справді приємно, коли ми, як християни, спілкуємося на якісь духовні теми, тому що ми можемо порівнювати ті тексти, які писав Йоїль, із тим, що записано в книзі «Дії апостолів», другий розділ, коли уже один із апостолів сказав, що сьогодні відбувається те, що пророкував пророк Йоїль. Але я думаю, що багато із серед наших глядачів, можливо, вперше знайомляться з подібними темами, і тому нам потрібно трошечки розглядати ось ці символи, можливо, трошечки обширніше. Що означає ранній дощ у сільськогосподарському ось такому значенні? Ранній дощ, коли він падає?
Усі чекають раннього дощу після того, як саджають урожай.
Коли саджають урожай. Для того, щоб проросло зерно, для того, щоб воно укріпилося, це перша стадія.
Тобто це перший старт.
А що означає пізній дощ?
Тоді, коли вже ми маємо збирати, то також необхідний дощ.
Пізній дощ. Пізній дощ для того, щоб зерно могло налитися, для того, щоб гарний був урожай. Тому, якщо ранній дощ був у часи П'ятидесятниці, виникає ось таке логічне запитання, що означає пізній дощ, якого ми очікуємо. Як на твою думку? Очікує церква ось цього пізнього дощу? Потрібен нам ось цей пізній дощ?
Так, звичайно, пізній дощ потрібен, оскільки кожен, хто має бажання, хто відкриває своє серце, міг покаятися і бути прощеним.
Дякую. І ось тут було ось таке запитання. Хто живе в нас через хрещення Святим Духом?
Якщо можна, я зачитаю Дії, другий розділ, 38 вірш, де Петро сказав: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів, і приймете дар Святого Духа». Тобто кожен, хто покається, прийме дар Святого Духа. Не просто так прийме дар, а є умова.
Покайтеся, тоді будете охрещені і отримаєте дара Духа Святого.
Отже, ми, готуючись до заключних подій на землі, бачимо ось цю потребу в Святому Дусі. І, звичайно, що Дух Святий, сказано в Писанні, Христос говорив, що коли прийде, то Він докорить про гріх, відкриє правду і про суд розповість нам. Значить, це є важливе для нас. І коли ми молимось, ми найперше просимо у Бога прощення своїх гріхів, щоб Господь простив все те, що ми не так подумали, не так сказали, не так вчинили. І коли ми цього просимо у Бога, то ми маємо надію на цю обітницю, яка дається у Святому Писанні, і наша тема сьогодні про це, що ми маємо надію отримати дар Святого Духа. Я думаю, що це велика перевага для кожного християнина, для кожного із нас, і це і велика можливість сьогодні також просити цього дару від Господа. Тому я думаю, що ми будемо згадувати про ті прохання, які є в кожного із нас. Я думаю, що наші глядачі також, і хто має молитовних партнерів, ви можете в своїх домівках сьогодні схилитись на коліна і також подякувати Господу за чудовий дар, за чудову обітницю Святого Духа. Також ви маєте можливість молитися про тих людей, які близькі вашому серцю. А ми зараз схилимось і попросимо Божого благословення в молитві. Господи, Отче милосердний, ми дякуємо Тобі за ще один прожитий день в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, піклуєшся про нас, за те, що Ти оберігаєш нас, за те, що Ти даєш нам все необхідне в житті. І в цей непростий час, час, коли в Україні йде війна, Господи, Ти є захистом для кожного із нас. Ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що знаходяться в безпеці наші родини. Але, Господи, сьогодні ми просимо про тих людей, які мають втрати, які в розчаруванні, які не знають, що діється і не мають жодної надії. Господи, якщо хтось сьогодні долучився до цієї програми і, можливо, вперше почув ці слова, Господи, допоможи, щоб ця людина могла знайти надію в Тобі. Господи, ми знаємо, що ми грішні, ми помильні по своїй природі, тому по милості Твоїй просимо, прости кожного із нас. Просимо, щоб Ти не пам'ятав наших переступів. Просимо, щоб Ти благословив нас і наші сім'ї. І більше всього, Господи, ми просимо, щоб Ти жив в серці кожного із нас Духом Святим, якого Ти обіцяв. Ми розуміємо, що так, як Ти вилив від Духа Свого на першу апостольську церкву і творилися великі чудеса, і церква мала великий успіх, Ти хочеш також і перед завершенням історії людства вилити від свого Духа для того, щоб ще багато людей могли пізнати Твою любов. Тому, Господи, почуй молитви наші і прийми подяку від нас, тому що просим в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прощаюся з усіма вами, дорогі друзі. Нехай Господь благословить вас і ваші сім'ї. До нових зустрічей на нашій програмі.